У програмі «Новий день» ми продовжуємо вас знайомити із цікавими і творчими особистостями. Сьогодні зустрічаємо художницю-мандрівницю, яка 10 років прожила у трьох країнах Європи – Ольга Трач. Вітаю тебе, Олю, у нас в студії.
Доброго ранку.
Розкажи, будь ласка, як сталося, що ти виїхала за кордон? Що тебе спонукало? Якісь життєві обставини чи, можливо, внутрішні твої побажання?
Мгм. На той час, як я була тінейджером, і мені трошки була незручна український підхід до освіти. Я розуміла, що якось освіта має траплятися, але не так. І з'явилась можливість отримати стипендію, поїхати навчатись за кордон. І мені сказали, що це буде дуже непросто, тобі треба буде готуватись до багатьох екзаменів, закінчити школу екстернатом. Але я вирішила спробувати, навіть якщо не вийде, як мінімум я спробувала. Я спробувала, в мене вийшло, і я поїхала навчатись.
Важко було адаптуватися до нового середовища, до, я б сказала, до нових людей.
Чесно кажучи, не дуже. Я бачила, що були якісь інші студенти з інших країн, їм було трошечки складніше. Але мені здається, що чесніше за всіх на це питання відповіла моя мама, коли її питали, що ти не боїшся, що вона поїде, що вона там буде сама. Мама казала, ні, я боюсь, що вона тут залишиться. І мені там було комфортно. Мені було комфортно.
На кого ти навчалася?
Міжнародні відносини і комунікації.
Навчатися було цікаво, чи...
Дуже, дуже.
<laughs> Ти сама обрала таку професію?
Так. Мені дуже пощастило, що батьки сказали, це твоє життя, ти будеш вкладати туди свої зусилля, свої гроші, так що давай ти вирішуй. Я вирішила, і мені дійсно дуже подобалось. Коли я навчалась в школі, мені не дуже подобалось те, що в мене було враження, що мені треба просто запам'ятовувати інформацію. А там реально, з мене і такий попит, що ти маєш мислити. І мені було... Я пам'ятаю, як я сиділа в бібліотеці там по 9 годин, і я кайфувала від того. Мені подобалось.
Тобто там більше навчають думати, ніж, можливо...
100%, 100%. І навіть коли я отримала магістерську, я отримувала її вже в Великобританії зі своєю подругою, яка бакалавра отримала в Росії. І вона, коли приїхала, вона каже, я не понимаю, что это такое. Мне надо, вот дали мне материал, я запомнила, и все. А они какие-то такие вопросы задают. І для неї це було дуже незвично, бо вона звикла, що вона реально запам'ятовує матеріал, переписує його, грубо кажучи, на екзамені і все. А в такій більш західній системі освіти ти приходиш, ти іноді питання читаєш, і навіть якщо в тебе буде книжка на екзамені, по якій ти вчився, не факт, що ти зможеш відповісти на це питання.
Тобто потрібно самому, ось, можливо, дійти думками до тієї відповіді, так?
Да, мислити, мислити саме. І ось це цікаво, це класно.
Тобто одне з таких, що відрізнялося від України, це система освіти, так?
Так.
Протягом 10 років ти побувала у трьох країнах.
Угу.
Що це за країни?
Нідерланди, Нова Зеландія і Великобританія.
Тобто мінімум, можливо, по 100 якихось вражень з кожної країни ти отримала, так? А що тобі запам'яталося найбільше? Чи загалом, чи, можливо, з кожної країни окремо?
Найбільше, ну, якщо почати з Нідерландів, мені запам'яталась простота людей. За це я буду голландців завжди обожнювати. І багато людей, які мої друзі, живуть в Голландії, вони це дуже люблять. Вони дуже-дуже прості люди.
Прості у спілкуванні, у відносинах чи прості в побуті?
І в побуті, і в спілкуванні, і в відносинах. Вони не йдуть якимись такими заплутаними шляхами. Вони хочуть тобі щось сказати, вони тобі це просто говорять. Вони хочуть щось зробити, вони це просто роблять.
Не говорять загадками, а зразу.
Але вони так, але в той самий час вони думають, що те, що я роблю, це шкодить людям чи ні? Якщо не шкодить, я роблю те, що я хочу. І це класно.
А як, можливо, географія, краєвиди?
Дуже гарна Голландія через те, що вона фермерська країна, в них дуже багато таких зелених долин, і на них такі, значить, ці барашки пасуться.
Долини якихось, так? Шони.
Так, дуже гарно, дуже гарна країна, і дуже вони за нею слідкують. Для них це принципіально не викинути бутилку, да, там, на дорозі. В Англії королевська, да, країна, але вони так роблять. А для голландців це дійсно важливо, вони дуже.
Стежити за чистотою, так?
Так.
Вони, мабуть, дотримуються того правила, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, так?
Так, саме так. Угу.
Коли ти почала малювати, і що взагалі надихнуло тебе взяти пензлик в руку?
Приблизно 1,5-2 роки тому я почала малювати. Коли я працювала за професією в Великобританії, я ходила на ланч, на обід в таке невелике кафе, і в мене був блокнотик такий Молескін, там, де я робила записи по роботі. А з іншої сторони, я якби записи робила так, як ми пишемо, да, спочатку книжки або блокнот, а з іншої сторони я робила невеликі такі скетчі, замальовки. І я пам'ятаю, як я сиділа, малювала, і до мене підійшов якийсь мужик, такий в костюмі, темношкірий, і цікаво було, що він був, да, як в рекламі Спрайта, він був в костюмі темношкірий з дредами. І він каже: "Можна до вас сісти?" Я кажу: "Ну сідайте." І він зі мною не фліртував, в нього такий вік, йому за 50 років.
Просто не було де сісти, так?
Десь так. І він каже: "Я побачив, як ви малюєте, можна я подивлюсь?" Я кажу: "Ну, дивіться." І він подивився і каже: "У вас дуже цікаве бачення." І він мені сказав таку річ, він каже, те, що Бог дає таке людині, це, каже, дар. І спочатку ви маєте дивитись, якби вирощувати як дитинку свій дар, а потім цей дар буде дивитись і вирощувати вас.
Я це запам'ятала, я кажу, а ви...
Він нічого не говорив, що, можливо, цей дар потрібно з цим даром ділитися із людьми.
Про це він не сказав. От він сказав англійською мовою, він сказав: "You take care of the gift, and the gift take care of you." А я кажу, а ви чим займаєтесь? Він каже, я художник, в мене тут Сохо, через 2 квартали виставка. І я потім не полінилась, пішла, дійсно величезна виставка, його виставка там була. І він мені дав таке наставлення, що каже, ти продовжуй працювати, не думай про те, що подобається, не подобається, ти просто працюй в цьому напрямку. І я після тої зустрічі я собі пообіцяла, що я кожного дня буду щось малювати. Неважливо що, чи це на шматочку паперу, чи це на стіні, я буду щось малювати просто для цього, для процесу. І так вийшло, що в мене почались проблеми зі здоров'ям, і я дуже на них відволікалась. Я дуже на них відволікалась, і хлопець мій просто купив багато фарби, купив холстів, сказав, ось, давай всю цю хворобу, коротше, туди. Все, що тобі заважає, туди. Не думай про це, не засмічуй цим свої думки, а малюй це. І я так почала малювати, Іноземець хлопець, перепрошую.
так. Перепрошую.
І я так почала малювати, а потім я зрозуміла, що от я від хвороби вже збавилась, а ще є стільки всього хорошого, його теж можна туди. І так воно пішло, дуже інтенсивно пішло.
У якому стилі, в якій техніці ти працюєш?
Абстрактні картини. Я можу малювати реалізм. Я проілюструвала книжку в Великобританії, дитячу книжку. Ну, для діток книжка, я там малювала ілюстрації. Мені не цікаво малювати реалізм, бо це копіювання того, що Бог вже створив. А якщо тобі дали талант, то ти маєш створювати, давати, показувати, як ви сказали, ділитись з людьми тим, що нам ще не видно, тим, що бачиш ти, а інші ще не бачать.
Бог дав, ти маєш на увазі фотоапарат, так? Що можна фотографувати і...
Грубо кажучи, так. І дуже, ну, мені, чесно кажучи, мені трошечки скучно малювати реалізм, бо я не відчуваю в цьому визова. Да? Бо якщо я малюю реалізм, от сидить чоловік, я його змальовую.
Тобто ти передаєш те, що бачиш, а не те, що бачить твоя душа, можливо, так?
Звісно, і це, знову ж таки, ми вертаємось до питання освіти. Я копіюю те, що я вже бачив. Замість того, щоб помислити, навіть от сидить чоловік, да, можна малювати його портрет реальний, а можна якось це абстрактно обіграти. І це вже зовсім інше, це вже моє бачення цієї людини. І це набагато цікавіше, і це мислення. Це створення того, чого ще не видно, і те, про що тобі треба подумати. І тому мені більше подобається абстракція. Да.
Що ти малюєш? Природа, люди.
Я фотографую воду, я можу сидіти на якомусь мітингу, на якійсь зустрічі по роботі, там буде перепадати цей тінь від штор чи ще щось, і я на неї можу, ну, залипнути і дивитись довго. І мене ці маленькі речі надихають в природі. Не щось таке, не обов'язково їхати кудись я не знаю, в Швейцарію, щоб подивитись на гори.
На краєвиди якісь і почерпнути звідти теми.
Ні. Маленькі речі, вони мають значення.
Скільки у тебе вже картин?
Ну, більше 100 точно. Більше 100. У мене був період, коли я дуже інтенсивно малювала.
Буває так, що тебе втомлює це заняття, хочеться відпочити.
Знаєте, як буває? Я розумію, що це така енергетична робота, тому що багато художників, вони кажуть, я, наприклад, не люблю малювати на замовлення. Є такі художники, бо їм здається, що це якось обмежує їхню творчість. Я, навпаки, люблю малювати. Наприклад, якщо ти в мене замовиш картину, я вже знаю, яка ти людина. Я буду малювати цю картину з думками про тебе. І це вже буде реальна твоя робота.
Тобто художник ніби психолог, так? Він може передбачити, можливо, що може сподобатися ось замовнику, так, глядачеві.
Десь так. Так, саме так, саме так. Це як плаття. От уяви, що тобі плаття ти купила в магазині, і зовсім інакша справа, коли тобі його пошили. Але від мене, як від ресурсу, трошки більша енергозатрата на це йде. Бо є такі люди, і мені всі люди подобаються, з якими я працюю, це реально правда. Бо в усіх є щось таке цікаве. Але іноді буває, що я енергетично відчуваю, що мені фізично стає тяжко її малювати. Я її малюю, холсти зазвичай великі, я навколо них бігаю, да? Бігаю і так наклоняюсь, і голова внизу виходить. Ну, це не завжди фізично теж легко. От недавно я малювала картину, вона була 2 на 2, і там треба було таким, в строїтельстві це якось називається, така пластиночка, і неї треба було водити. І воно зараза таке тяжке, і мені було, ну, складно. І я потім свого другу розказала, який в цій техніці малює в Великобританії. Він каже, ти що, мені складно, я дорослий чоловік це робити, я не знаю, як ти це робиш. Але це, ну, цікаво, будь-яка важлива робота, цінна робота, вона важка. Інакше, якщо б вона не була важка, всі б її робили.
Ти називаєш свої картини?
Оце таке питання, що мені кажуть, що треба їх називати, і я зазвичай не називаю. У мене, наприклад, була колекція таких, може, ви бачили, вони як потоки, да? І мені сказали, давай назвемо її якось, куратор моя з Ізраїля каже, давай її якось назвемо. Я кажу, воно мені нагадує флюїдність речей, вообще, думок, все. Ми назвали колекцію флюїди, і я їх просто нумерувала, бо їх там більше 100, було 3 нуля, і, наприклад, флюїд 001, флюїд 003, флюїд 13 і так далі, і так далі. І просто номерами. Бо мені здається, знову ж таки, може це неправильно, але це моя перспектива, що особливо, коли людина дивиться на абстракцію, важливо не обмежувати її, не заганяти її в ці рамки, що о, тут намальований кінь. Та не обов'язково, можливо, тут намальований кінь. Ти бачиш коня, я бачу рибку, хтось бачить ще щось, да? І в цьому клас, в цьому краса. Мені недавно позвонила клієнтка, Лілічка з Києва, і в них є дві картини вдома. Вона каже, ти знаєш, так цікаво, я оце висіла в нас ця картина така там рожева. Каже, я її перевернула, я взагалі інше тепер щось бачу. Ну, вона абстракція, його, в принципі, можна перевернути. Вона каже, я перевернула, мені так ще більше подобається.
На твою думку, чим сучасне мистецтво іноземних країн відрізняється від сучасного мистецтва України?
Чи не відрізняється нічим?
Звісно, відрізняється.
Можливо, попит глядачів якийсь інший.
Мені здається, що яка б це моя або наша робота не була, воно все предопределяється, да, ціллю, з якою це робиться. І в мене склалось враження, що за кордоном це робиться з ціллю просто щось висказати, щось показати людям. І неважливо, красиво, некрасиво, ідеально, не ідеально, відшліфовано, знову ж таки, як в освіті, вони не заганяються в рамки, вони стараються бути максимально з собою, максимально чесними з собою, так, щоб нікому не приносити, да, шкоди. А в мене склалось враження, що це все, в нього нема цієї сировини, в ньому нема, в популярному мистецтві України нема правди. І є так багато талановитих людей, навіть музикантів, що ти просто сидиш ти і слухаєш, ти не можеш повірити, що людина може так гарно співати або грати. Це наша відповідальність дійсно дивитись на прекрасне, не на те, що продається, а на те, що прекрасне. І мої картини, вони не обов'язково всім подобаються. Я не 100 баксів, щоб всім подобатись. Комусь сподобається інший художник, який малює в іншому стилі, але важливо дивитись на роботу чесно, а не з якимись думками: ой, а це в Васі таке в хаті висить, а це в Васі не висить в хаті, а цікаво, а таке комусь сподобається чи ні. Ні, головне, щоб в тебе був цей зв'язок, якщо не з моєю картиною, з кимось іншим, з чимось іншим, але щоб воно було чесне, і тоді людям воно сподобається. Неважливо, ідеальне, воно не ідеальне, чи там все правильно зроблене.
Як ти говорила, Бог дав дар, так, і потрібно його використовувати і не боятися.
Да. І мені ще дуже подобається, вибач, останнє додам, що і батьки мене так вчили, і там пастир мене мій так вчив, що треба робити для роботу так, якби ти її робив для Бога. Не для людей, а для Бога. От що він, ну, там, хто як його бачить, да, абстрактно, що ти робиш максимально з собою, знову ж таки, чесним, що ти розумієш, на що ти це робиш. І оце класно.
Чи є у тебе інші захоплення, окрім малювання?
Так, я дуже люблю читати. Популярну наукову літературу, художню менше, художня мені щось тяжка. Дуже люблю читати, дуже захоплююсь тим, як працює людський мозок. І це мало вплив на те, як створюю картини. Neuroscience називається, не впевнена, як це називається українською. Ну, вивчення мозку. Як, знову ж таки, як ми реагуємо на абстракцію, як ми реагуємо на якийсь реалізм, як ми взагалі реагуємо на емоції, це все дуже цікаво. Я дуже люблю спорт. Ще люблю спорт. Я була викладачем пілатес у Великобританії. Це така техніка, вона допомагає тобі розтягуватись, така дуже вона помірна, але фізично складна. Багато статичних вправ.
Ось, бігати люблю, в залі люблю займатися. Ну, мені цікаво, бо ну, я вважаю, що є таке прислів'я, що в здоровому тілі здоровий дух. Ну, я вважаю, що це правда, так воно і є. Ти не можеш бути здоровою людиною або, знову ж таки, служити своєму дару, якщо ти хвора людина. Це дуже тяжко. Ось, що я ще люблю? Ну, в принципі, все, музику теж люблю, і створювати музику люблю, і співати люблю, танцювати люблю. В принципі, мені багато що подобається.
Тобто все, що можна назвати якимось мистецтвом, ти все любиш, так?
Да. Я якби до чогось я відношусь от як до мистецтва, до малювання, до живопису я відношусь більше це те, що я маю робити, а для чогось просто як для ресурсу там розслабитись. От на танці я пішла собі, потанцювала там з хореографом, я покайфувала, і все, я не хочу йти там на телебачення, щоб стати зіркою. Ні, мені просто класно моєму тілу в цьому. Знову ж таки, пілатес, коли я викладала, я дуже багато викладала людям, які пережили інсульт. Там було таке в плані, що тобі вроді би як за це платять, да, але для мене це було теж служінням. Ну, я думала про те, що максимально допомогти цим людям в тому, через що вони проходять.
Допомогти потрібно.
Отак.
Дякую тобі дуже, Олю, за таку цікаву бесіду. Твої побажання традиційно нашим телеглядачам.
Побажання. Я бажаю в першу чергу, щоб вони були здорові і тілом, і душею, і духом. І щоб люди робили зусилля бачити прекрасне в природі і один в одному.
Дякую, дуже гарні слова. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні до нас у гості заходила художниця Ольга Трач. Не перемикайте, програма «Новий день» триває.